Всі опустили і так. Ой, всі о. Шаблезуб! Шаблезуб!
Милі лиця не для всіх, коять свої темні справи, і це гріх. Треба їх покарати з Бога нового руша, поховати за грати, щоб природа ще жила, їх присутність.
Бойовий гопак має чотири напрямки розвитку. Фольклорно-мистецький – це той, що ви зараз бачите, хлопці займаються, вони виступають на сценах, на фестивалях, вони прив'язують дітям впевненість в собі. Вони, наприклад, якщо вони з дитинства починають виступати на сцені, там ще навіть е, говорити на сцені, якби розвиваються таке ораторські здібності. А є спортивний напрямок бойового гопака, там, де вже діти, які краще знають техніку, вони виступають на змаганнях. Далі йде бойовий рівень майстерності, він включає в себе мілітарний розвиток, це хлопці, які вже воюють на війні, наші тренера, наші старші хлопці. Слава Україні! До молитви! Ціль бойового гопака – виховати нове покоління українців, виконати заповіт Тараса Шевченка, вичавити рабську крову в заповіті Тараса Шевченка. І бойового гопака така задача стоїть. В Україні, так як і всій, в цілому світі, бойовий гопак тримається за рахунок е, патріотів і в першу чергу батьків. Батьки, які хочуть, щоб їхні діти виростали в правильному вихованні, вони в першу чергу підтримують бойовий гопак, за це їм дуже велике дякую. Вони вірять в нас, в тренерів, вчителів. І в першу чергу вони підтримуються батьками. У нас наша федерація, наш рух. Тобто десь вже є більше дванадцяти країн, де є бойовий гопак. Виключно поки що там, де є наша діаспора.
Тому що хотілося щось своє рідне, козацьке. Е, Я дуже багато е, цікавився козацькими традиціями і хотів піти на бойовий гопак, але думав, що в нашому містечку немає, але потім побачив оголошення в школі і пішов.
Раніше я думав, що гопак – це танець, коли мене тільки він запросив, друг мій. А зараз я розумію, що це вже бойове мистецтво, що це якийсь національний вид спорту вже прийняли закон.
Діткам долі долі.
Нас визнала держава. Нас зараз запросили в ліцей імені Івана Богуна, щоб ми там викладали бойовий гопак. Тому що бойовий гопак – це в першу чергу ідеологічне виховання дітей. На даний час школа «Шаблезуб», яка є в Києві, у Львові, Івано-Франківську, має півтора тисячі учнів.
Окрутили підступними чарами, старші вічно живуть оманами, а молодші ростуть яничарами.
Я ходжу десь два з половиною роки. Е, мені подобається з, битися зброєю, серпами, з палками, шаблями. Е, люблю стрибкову техніку, е, там, розніжки.
Я хотів би стати солдатом і навчати там в, цьому, в званні сержанта воїнів бойового гопака.
Ну, було один раз, мальчик приставав, там бився, друга бив, я, я йому вдарив.
Хлопчик. Хлопчик.
Ну, да, хлопчик вдарив його.
Заплітаємо слова у речення, так що змісту шукати даремно. Від матеріального забезпечення у душі стало сильно і темно.
Я став швидшим, кращим. Вже нема таких шкідливих привичок. Яких саме?
Майже.
Ну, я так чіпси і сухарики зараз. Ні.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється.
Струнко, свобідно, розхід. Все, біжимо.